Держава – особлива форма організації співжиття чисельних спільнот людей, яка характеризується наявністю таких основних ознак, як: перше. Система спеціальних органів та установ, що в своїй сукупності утворюють державний управлінський механізм, державний апарат. Друге. Право, тобто обов'язкові правила поведінки, встановлені, санкціоновані державою, за допомогою якого держава як політична влада закріплює певний порядок суспільних відносин, а також структуру й порядок діяльності державного апарату. Третє. Визначена територія, кордонами якої обмежується влада певної держави. Держава – формальний інститут, який є формою організації політичної спільноти під управлінням уряду. Суб'єкт політики – ядро політичної системи. Типологічно держави розрізняються за формами правління – монархії, республіки, за формами державно-територіального устрою – унітарні, федеративні, і за формами політичного режиму – демократичні, авторитарні та тоталітарні. У міжнародному праві існує поняття «суверенна держава геополітичної сутності», яка характеризується суверенітетом, незалежністю і самостійністю в зовнішніх і внутрішніх справах. Суверенна держава – особлива політико-територіальна організація, що має суверенітет спеціального апарату управління і примусу та здатна надавати своїм велінням загальнообов'язкового характеру. Кожна суверенна держава має свою територію та кордони, які можуть розширюватися або звужуватися, проводить власну незалежну внутрішню і зовнішню політику на своїй політичній арені, має міжнародне визнання та державну символіку – герб, прапор і гімн. Поняття «держава як геополітична сутність» означає, що на певній території де-факто, де-юре встановлена влада даної держави, в повному обсязі ходить офіційна валюта держави, в державних установах використовується державна мова, а також на ній проживають громадяни держави. Суверенна держава в політико-географічному, військовому і економічному плані не може бути залежною. Держава, спираючись на волю нації, самостійно вирішує, до яких політико-географічних, військових і економічних союзів, груп, альянсів чи об'єднань вона прагне приєднатися.